Добрий день, добрий вечір, добрий ранок всім, хто нас чує, живу надію у всьому світі. Сьогодні в нас третій урок дослідження книги «Вихід». І він має таку назву «Важкий старт». Так, старт був дуже важкий. Я не знаю, яку віру треба мати було Мойсею, щоб піти на цей старт. Ви розумієте, людина вже 40 років не була в Єгипті. Людина, яка була у цей єгипетському розшуку. Людина, яка вже, по суті, стала пастухом овець. І Бог їй каже, ти йди до царя Єгипту. Що таке Єгипет був в давнину, у ту давнину? Це було Штати Америки у наш час. Це була країна, в якій жили самі багаті люди, мільярдери, як зараз ми знаємо, сама продвинута технологія, самий помпезний двір. І оцей пастух з посохом від овець, а Бог каже, підеш, та мало того, що підеш, ще й фараону скаже, щоб він відпустив народ рабів. І я розумію, Мойсей, яка це для нього ідея, який важкий старт. І ми починаємо з нашого пам'ятного вірша, це Вихід, 5 розділ, 1, 2 вірші. А потім прийшли Мойсей, Аарон, та й сказали до фараона: так сказав Господь Бог Ізраїлів, відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені в пустині. А фараон відказав: хто Господь, що послухаю слово його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа і також Ізраїля не відпущу. І мені ще тут одна особистість виходить в нашій бесіді, це Аарон. Ви знаєте, ми не дуже багато говоримо про Аарона, більше кажемо про Мойсея, але і Аарон. Ну, дивіться, Бог же звертався до Мойсея, а Мойсей каже Аарону, ти підеш зі мною до фараона. Аарон весь час жив в Єгипті, він бачив цю велич фараона. Фараон в Єгипті, він визнавався як божество. В Єгипті він мав назву, такий титул «Син Бога». Перед інаугурацією один рік жерці займались фараоном. Для чого? Щоб в нього народилась ідея, і ця ідея стала його суттю, що він Бог. Проводили магічні обряди цілий рік. Внушали фараону те, що він Бог. І після цього фараони визнавали, що вони Бог, сини Бога. І це було таке розповсюджене, знаєте, у античному світі. Ну, сам Олександр Македонський, він так розумів, що він потомок Зевса. Юлій Цезарь розумів, що він потомок Юпітера. Тому й фараон розумів, що він воплощенне божество. І тут приходять якісь два пастухи і кажуть: ти не божество, над тобою є божество. Тому виконуй те, що Господь тобі скаже. Тому, знаєте, іноді кажуть, що фараон – це атеїст, тому що він сказав: я не знаю Господа. Я не поділяю цю думку, на який фараон був атеїст, коли він сам себе божеством считав. Я не знаю ніякого Господа, бо я Господь, хто ви такі? І Аарон підтримав Мойсея. Це теж була велична особистість. І пам'ятаєте, коли помирає Аарон, народ 30 днів плаче. Це теж було. Да, в нього було різні питання. Одні він вирішував класно, інші він не міг вирішити. І це ми знаємо, що було так. Але він був великим другом свому брату. І багато чого Мойсей, я думаю, без Аарона не зробив. Слава Богу, що є такі люди. Далі ми читаємо, чому так Мойсей і Аарон приходять і такі до фараона, бо, знаєте, стушувався спочатку Мойсей, ну, завдання таке, що не знаєш, як його виконати. А Бог каже: я буду з тобою. Оце важливо, коли Бог до нас каже: я буду з тобою. Це дуже важливо. І Бог дає ознаку. Ми читаємо в третьому, четвертому розділі книги «Вихід», як Бог дає ознаку, щоб фараон побачив ті дива, які Бог показав Моїсею, що от тебе буде, великі дива з тобою будуть. І Бог каже: скажи фараону, щоб він відпустив народ мою пустелю, щоб вони богослуження мені провели. Ну що таке богослуження? Ми іноді приходимо в суботу і думаємо, ну прийшли і ще один раз у суботу, і що це таке субота? Але богослуження – це зустріч з Богом, особлива зустріч, не просто однієї людини. Ми і вдома можемо зустрітися з Богом, помолитися, почитати Святе Письмо, подивитись Молчанова в інтернеті. Слава Богу. Але коли ми збираємося разом, Христос каже, де двоє, троє, в ім'я моє, там я серед них. От що таке богослуження. Це особлива присутність Бога. І ми читаємо в першій книзі царів, 8 розділ, 10-11 вірші. Пам'ятаєте, коли Соломон проводив величезне богослуження на присвячення храму? То ми читаємо: так сталося, що коли священники виходили із святилища, та Господній храм сповнила хмара.
І так, що священники не змогли там перебувати і звершувати служіння, оскільки Господня слава заповнила Господній храм. Оце дуже важливо, що коли в нас богослужіння таке класне, величне, проповідь, суботня школа, співи, молитви, Господня слава наповнює храм і всіх нас. І знову ми зустрічаємося вже третій урок з роллю особистості в історії. Бо Бог каже Моїсею: ти виведеш народ. Дивіться, як важливо. Ми іноді думаємо, та все Бог, все Бог, ну а люди це так. Ні. Люди для Бога теж важливі. І Мойсей питає: ну так, я піду, а як твоє імення? Бо імення в Старому Заповіті, ми читаємо, у ті часи мало велике значення. Як я розповім народу, хто мене послав? І Бог каже, і сказав ще Бог до Мойсея: отак скажи Ізраїлевим синам. Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, послав мене до вас. Сущий. І сказав Бог Моїсею: я той, що є. І сказав, отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий послав мене до вас. Знаєте, оце ім'я Сущий, Яхве, це особливе ім'я. Це особливе ім'я, бо воно показує, що в Бога нема часу. Сущий – це той, що перебуває постійно. В нас є час, який минув, в нас є час, який є, в нас є час, який буде. А Бог своєї суті сущий, він перебуває постійно, тому іноді задають питання, як Бог знав то, а як Бог знав це. Бог знав, бо в нього і минуле, і сьогодення, і те, що буде, воно одночасно. Отака в нього природа, це особлива природа Бога. І на цю особливу природу він вказує: я сущий. Боги язичники вони були, вони є, вони будуть, а я постійно, я не такий, як боги язичники. Я Бог Авраама, Ісаака, Якова, я твій Бог. Я одночасно і їй Бог, і твій Бог. Я ще хочу сказати, в нашому посібнику така чіпляється тема Воскресіння. Бо іноді люди кажуть, а чи знали про Воскресіння померлих в Старому Заповіті? Христос каже, а про Воскресіння померлих хіба не читали прореченого вам від Бога, що каже, я Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів. Бог не є Бог мертвих, а живих. В мене питання, от коли ви читали, коли Бог каже Мойсею, я Бог Авраамів, Ісаків і Яковів, ви думали, що це Бог каже, що він про Воскресіння з мертвих? Я чому кажу? Іноді, знаєте, люди читають Святе Письмо і кажуть, от написано.
А де тут написано, що про воскресіння мертвих? А Христос каже, так ото, що Бог скаже, я Бог Авраама, Ісаака і Якова, це він каже про воскресіння з мертвих. Як ми повинні під Духом Святим читати Святе Письмо? І іноді те, що на поверхні лежить, воно стає суттю Святого Письма. Христос каже, ото, що до Мойсея Бог звернувся, Бог Авраама, Ісаака, Якова, ну Бог Авраама, Ісаака, Якова. Та це про те, що він не Бог мертвих, а Бог живих. Це він каже про воскресіння з мертвих. І останнє питання в цьому уроці я хочу приділити тому питанню, що чому Мойсей зустрівся з таким спротивом? Спротив з боку фараона, спротив з боку волхвів, цих магів фараонів, спротив навіть з боку народу, який іноді казав, ми тебе каміннями поб'ємо. Бо коли Бог хоче вивести свій народ, на спротив приходить дьявол. І пам'ятаєте, Бог каже, я ожесточу серце фараона. Це не значить, що Бог ожорсточив серце фараона. Бог зробив те, що дьявол особливим образом вціпився в серце фараона. Пам'ятаєте, як коли Даниїл, пророк Даниїл молився про вихід народу юдейського з Вавилону, з Персії, але була боротьба. Пам'ятаєте, приходить Гавриїл до Даниїла, 10 розділ книги Даниїла, і каже, я б до тебе прийшов першого дня, як ти почав молитися. А Даниїл молився 21 день. Чого нам треба молитися тільки стільки днів про Україну? Іноді кажуть, а чому ми молимося стільки про Україну? А скільки Даниїл молився про вихід? 21 день, постив, молився. А чому? Бо Гавриїл каже, що проти мене стояв князь Перського царства. Це духовна сила стояла, яка мала вплив на царя перського. Він стояв проти ангела Божого. Проти мене 21 день. Стільки, скільки молився цей Даниїл, стільки біси стояли проти Гавриїла і не давали йому спроможності пробитися до царя персидського, щоб якось подіяти на нього, щоб він відпустив народ. І ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені. А я позаставив його там при начальниках перських царів. Така силища стояла проти Гавриїла, що треба було втручатися Михаїлу. Тому, рідненькі мої брати і сестри, наші гості, хто дивиться цей канал, може хто дивиться перший раз і думає, чого Бог не відповідає от зараз на скінчення війни в Україні? Чого Бог зразу не відповідає на запитання мого життя? Бо йде велика боротьба, і дьявол не хоче і не бажає, щоб Бог відповідав на запитання вашого життя. І він всі перепони роблять, і ангели Божі борються за те, щоб визволити вас. Допоможіть їм у цій боротьбі вашими молитвами, вашою вірою. Слава Господу, що ми пройшли знову цей рок. Підтримайте нас, підтримайте канал «Живу Надію», коли вам це подобається, вам це інтересно. І хай Господь на всіх благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.